Вночі двадцять п'ятого серпня дві тисячі десятого року сорокадев'ятирічна лікарка Жаклін Катарак, хитаючись, стояла на порозі будинку свого хлопця в Бейкерсфілді, Каліфорнія, і люто гупала в двері. Жаклін була шанованою лікаркою, але тієї ж ночі вона перебрала з алкоголем і, охоплена відчаєм, поїхала з'ясовувати стосунки з партнером. Але коли вона схопила лопату, щоб розбити двері, п'ятдесятивосьмирічний Вільям Муді тихо вислизнув через запасний вихід, замкнувши за собою дім. Проте Жаклін була рішуче налаштована потрапити всередину. Це рішення незабаром стало для неї фатальним. Через три дні доглядачка дому відчула нестерпний сморід, що йшов з каміна. Коли вогнеборці розібрали димар, те, що вони знайшли, не вкладалося в голові. Бездиханне тіло Жаклін затиснуте й задушене у спробі дістатися до чоловіка, якого кохала. Сьогодні ми розглянемо тринадцять історій, у які майже неможливо повірити. Усі вони дивні, нерозсудливі, але, на жаль, трагічні та реальні, як завжди попереджаємо, що відео містить шокуючі кадри. другого липня дві тисячі одинадцятого року в містечку Онондага, Нью-Йорк, відбувся масовий протест байкерів проти закону про шоломи. Близько п'ятисот п'ятдесяти мотоциклістів ревли на трасі одинадцять. Причому більшість їхали без шоломів. Ніхто не демонстрував свою позицію так гордо, як п'ятдесятип'ятирічний Філіп Контус. Філіп був колишнім військовим та байкером, що вбачав у шоломах лише тиск від уряду. Того дня він свідомо сів на свій Харлі Девідсон. Без шолома – це була його принципова позиція. Та за найгіршою іронією долі це рішення виявилося фатальним. Коли рух попереду уповільнився, Філіп різко загальмував. Його Харлей одразу занесло заднє колесо. Втратило зчеплення з дорогою. У наступну мить Філіп вже летів у повітрі, перекинувшись через кермо і вдарившись головою об асфальт. Коли прибули медики, було вже запізно. Удар головою об дорогу спричинив серйозну травму та перелом черепа. Пізніше лікарі підтвердили гірку істину. Якби на ньому був шолом, він би, ймовірніше, вижив. Та попри трагедію, байк-група, що організовувала протест, не відступила. Хоч вони й оплакували Філіпа, це лише посилило їх місію, повторюючи, що для них головне – це принцип. Принцип – це одне, та відкрита дорога на місце для гри з життям, де один невірний поворот призводить до трагедії, як і в наступній нашій історії. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого місто Сорокаба, що в Сан-Паулу, гуділо від святкових мандрівників. Тим часом у муніципальному аеропорту двогвинтовий літак з ревом двигунів заходив на посадку. Та прямо під літаком двадцятип'ятирічний велосипедист на ім'я Марсело спокійно крутив педалі по асфальту. Він вирішив зрізати шлях додому по злітній смузі. Це була ризикова ідея. А зараз тим паче. До того ж, він був у навушниках, де голосно грала музика, і тому навіть не підозрював про літак, що мчав на нього з небес.
Пілот помітив Марсело в саму останню секунду. Він намагався скоригувати посадку, тягнучи ніс догори, але часу просто не було. У наступну мить гвинт, що обертався, та крило літака вдарили юнака напряму. Удар був катастрофічним і миттєво вбив Марселу, відкинувши його тіло. У кабіні нажахані пілот та екіпаж заціпли, не в змозі осягнути те, що сталося, але найбільше шокувало усвідомлення, що він так і не подивився вгору. Герой наступної нашої розповіді не шукав, як скоротити шлях. Він гнався за популярністю в TikTok, і ця погоня закінчилася тим, що він на повній швидкості врізався у бар'єр. десятого листопада дві тисячі двадцять другого року в Х'юстоні була ранкова година пік. East Tex Freeway стояв у заторах під шляхопроводом Туам-стріт ревли двигуни, і майже всі поспішали на роботу. Але двадцятип'ятирічний чоловік мав зовсім інші плани. Він непомітно виліз на дах вісімнадцятиколісної фури, тримаючи телефон на поготові для відео в TikTok. Поки фура мчала автострадою, а її водій навіть не підозрював про зайця на горі. Розгорталася справжня вистава. Водії сусідніх машин із шоком спостерігали, як юнак танцює, позує під музику в своїй голові і безтурботно усміхається потоку авто. Та він не помітив лише одного – бетонний міст, що нависав над дорогою. Удар виявився раптовим і нищівним. В одну мить його змело з даху і кинуло на асфальт просто у потік машин. Потік машин перетворився на хаос. Під визг гальм та гучні сигнали шоковані водії маневрували, аби оминути його бездиханне тіло. Медики прибули миттєво і терміново доправили його до лікарні, але травми виявилися несумісними з життям. Подвійний удар спочатку об бетонну естакаду, а потім об асфальт став вироком для тіктокера, не залишивши йому жодних шансів. Якщо перший герой ризикував усім заради інтернет-слави, то наступні юнаки заплатили найдорожчим за кохання. Це сталося на Тайвані під час свята осені дві тисячі четвертого року. Ніч, що мала бути сповнена сяйва ліхтарів, смаку пряників та дружніх розмов, але для двох студентів ця ніч пішла не за планом. Хоча у звичайному житті вони майже не спілкувалися, їх поєднувала одна пристрасть. Вони обидва були донестями закохані в одну й ту саму дівчину. І тієї ночі вони вирішили, що її увагу буде здобуто не квітами або ж віршами, а швидкістю та металом. Вони сіли за скутери, клацнули застіпками шоломів, а рев моторів розірвав тишу теплої ночі. Умови цього божевілля були простими: повний газ назустріч один одному. Переможець здобуде право боротися за серце дівчини. Спершу вони рушили повільно, але вже за мить летіли назустріч один одному на швидкості під вісімдесят кілометрів на годину.
Відстань між ними танула на очах, проте жоден так і не наважився звернути вбік. Зіткнення було фатальним. Удар неймовірної сили підкинув хлопців у повітря, після чого їхні тіла бездиханно впали на асфальт. На жаль, обидва студенти загинули на місці від несумісних із життям травм. А що ж до дівчини, яка стала причиною всього цього? Коли репортери згодом розшукали її, вона лише похитала головою і визнала, що ніколи не цікавилася жодним із хлопців. Тим часом чоловік у нашій наступній історії не ризикував. Він просто хотів перекусити стравою з фастфуду. Тихим вересневим ранком дві тисячі двадцять першого року Майк Драйв на Мейн-стріт у Ванкувері жив своїм звичайним ритмом. У черзі стояли сім'ї, що приїхали за сніданками, та працівники біля самого вікна терпляче очікував невеликий позашляховик. За кермом був сорокадвохрічний батько двох дітей Тоні Ейлс. Він опустив вікно, ввічливо посміхнувся до касира і потягнувся по свою банківську картку. Та раптом вона вислизнула з його руки та впала на землю просто під машину. Бажаючи швидко дістати її, Тоні відкрив свої двері і похилився. У цю мить все пішло шкереберть. Його авто не стояло повністю на паркінгу, і коли Тоні нахилився вперед, його нога зсунулася з гальма. В одну мить транспорт рушив уперед із сильним поштовхом. Відчинені двері вдарилися у товстий металевий стовп опори на драйві. Тоні затиснуло між дверима і рамою машини, розчавивши його насмерть за лічені секунди. Очевидці з жахом спостерігали за трагедією. Персонал Макдональдс кинувся на допомогу. Одні намагалися зрушити авто з місця, інші панічно викликали дев'ять один один. Та попри їхні спроби врятувати чоловіка не вдалося. Смерть Тоні Ейлза констатували на місці. Секундна неуважність у буденному місці коштувала йому життя. Тим часом інший чоловік повертався додому з барбекю. Липневого вечора п'ятниці дві тисячі двадцять другого року спокій тихого німецького містечка Ерфтштадт порушив потужний удар. Звук був настільки гучним, що змусив місцевих жителів вибігти зі своїх домівок. Назовні на них чекала шокуюча картина. Авто, що протаранило стіну сусіднього будинку. Коли поліція та пожежники прибули, вони очікували знайти звичні причини такої аварії. Швидкість, алкоголь, може серцевий напад. Але щойно вони відчинили двері водія, їх вразив безпомилковий запах, тліюче деревне вугілля. Салон автомобіля вкривав шар попелу. На задньому сидінні, наче втиснуті силою, лежали грилі. Вугілля, в яких досі тьмяно жевріло помаранчевим вогнем, свідчивши про те, що пікнік згортали вкрай необачно й швидко. За кермом, схилившись вперед, без свідомості сидів водій. За гіркою іронією долі, це був тридцятивосьмирічний місцевий шеф-кухар, відомий саме своїми майстер-класами з грилю. Рятувальники витягли його з машини і намагалися реанімувати просто на тротуарі.
Та попри всі їхні старання, він так і не прийшов до тями. Слідчі відтворили жахливий ланцюг подій. Ймовірно, поспішаючи після заходу, чоловік завантажив у машину грилі, не чекаючи, поки вугілля повністю згасне. Поки він їхав тихими вулицями, герметичний салон наповнився чадним газом. Невидимим убивцею, що не має запаху. За лічені хвилини водій знепритомнів і втратив керування. Експертиза показала, що смерть від отруєння настала ще до моменту аварії. дев'ятого квітня дві тисячі двадцятого року в індійському місті Таміл-Наду четверо родичів зібралися на спільну трапезу в родинному колі. На столі парували свіжо приготовлені майсор-бонда, хрумкі золотаві традиційні оладки. На кілька хвилин кімната наповнилася балачками, сміхом і гучним хрумкотом перших шматків. Та в одну мить усе довкола змінилося. Один за одним вони почали втрачати сили. Першою симптоми відчула двадцятидвохрічна Бхараті. Вона раптово схопилася за живіт, і кров вмить відлила від її обличчя. Тоді її чоловік, двадцятисемирічний Шіва Кумар, зігнувся від болю. За мить його батьків, Періясамі і Лакшмі, вразили ті ж пекучі спазми. Паніка миттю охопила родину. Четверо людей водночас почали задихатися і блювати, страждаючи від різкого болю. Ніхто з них не міг збагнути, що сталося і чому їм усім раптом стало так погано. На крики збіглися сусіди, і невдовзі швидкі вже везли родину до шпиталю. Трагедії уникнути не вдалося. Молодята Бхараті та Шіва померли від отруєння по прибутті до лікарні. Батькам пощастило більше. Після важкої боротьби в реанімації та кількох днів критичного стану вони все ж змогли одужати. Що ж стало причиною цього жахіття? Як з'ясувалося пізніше, того дня Періясамі повернувся з ринку з покупками. Він приніс мішок борошна майда для приготування оладок, поставив його на кухонну стільницю поруч із ще одним мішком – порошковим пестицидом. Тож, коли Бхараті почала готувати, вона несвідомо змішала їх разом. Чоловік у наступній історії теж прорахувався в пропорціях. У січні двадцять другого року двадцятидев'ятирічний персональний тренер Том Менсфілд готував напій перед тренуванням удома в Колвін-Бей, Уельс. Як чимало фанатів фітнесу, він брав чистий кофеїн у порошку як добавку. Інструкція вимагала точну дозу лише від шістдесяти до трьохсот міліграмів. Та Том не мав вірних мірних приладів. Натомість він покладався на кухонні ваги, котрі починали важити лише від двох грамів. Ця дрібна деталь стала фатальною. Замість того, щоб набрати безпечну кількість, Том випадково відміряв майже триста грамів кофеїну. Для контексту, це є еквівалент майже двохсот чашок кави, спожитих за один раз. Він розмішав порошок у воді, зробив кілька великих ковтків і майже відразу відчув, як серце шалено калатає. Він схопився за груди, хапав ротом повітря і впав просто перед своєю дружиною Сюзанною, з піною, що йшла з рота.
Парамедики миттєво прибули на виклик і розпочали битву за його життя. Протягом сорока п'яти нестерпно довгих хвилин вони раз за разом намагалися запустити його серце. Усі зусилля виявилися марними, і Тома Менсфілда оголосили мертвим. Розтин виявив, що рівень кофеїну в його крові був триста дев'яносто два міліграми на літр. Це аж у п'ять разів вище за смертельний поріг у сімдесят вісім міліграм на літр. Наступна історія також бере свій початок на кухні. Проте йдеться зовсім не про напої. Це розповідь про чоловіка, який вирішив потрапити до власного будинку у ніч на двадцять шосте травня дві тисячі четвертого року в австрійському місті Вольфсберг. Чоловік ледве плівся додому після тривалої гулянки. Переконаний, що загубив ключі через свій нетверезий стан, він почав шукати альтернативний вхід. Його вибір впав на вузьке кухонне вікно, яке здалося йому легким шляхом додому. Він підтягнувся і протиснув голову та пліч крізь раму, намагаючись пролізти всередину, але на півдорозі застряг. Його грудну клітку міцно затиснуло просто над раковиною. У відчайдушній боротьбі, намагаючись вирватися, він випадково зачепив змішувач. З крана одразу ж пішла горяча вода. Знесилений і нерухомий, він опинився в пастці, неспроможний зупинити воду, що заповнювала раковину просто під його обличчям. На наступний ранок, керуючи домом, помітив ноги чоловіка, що нерухомо звисали з вікна, і негайно викликав поліцію. Всередині вони відкрили страшну реальність. Чоловік потонув, зануривши голову у воду, що все ще текла. І за іронією долі відсутні ключі, які він думав, що загубив, були просто тут, у кишені його штанів. І хоча вода була смертельним елементом у цьому випадку, наступна історія показує, що іноді варто боятися не самої води. Ранком тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року в Ларго, штат Флорида, звичайна прогулянка із собакою біля озера Тейлор перетворилася на кошмар. Чоловік раптом зупинився, помітивши щось бліде серед очерету. Те, що спершу здалося йому звичайним сміттям, при ближчому огляді виявилося мертвим тілом, шокувавши випадкового свідка. Стан трупа жахав, пошматований без рук і ніг. Пояснення цій картині знаходилося зовсім поруч. Старий знак із чітким написом, що застерігав про небезпеку алігаторів. Жертвою виявився сорокасьмирічний Шон МакГіннес, якого місцеві добре знали через його специфічне хобі. Щодня він заходив у каламутні води озера Тейлор по самі груди, вперто ігноруючи як попереджувальні знаки, так і намагання рейнджерів його зупинити. Його метою були фрізбі з сусіднього поля для диск-гольфу. Гравці часто помилялися і закидали диски в озеро, а МакГіннес виловлював їх десятками, щоб потім перепродати за кілька доларів. Тієї ночі, оповитий темрявою, він знову самотньо спустився у воду.
Раптово масивний алігатор атакував, затягнувши його під воду і розірвавши тіло на шматки. Якщо Шон загинув, недооцінивши хижака, то герой нашої наступної історії пішов значно далі. Він свідомо кинув виклик дикій природі. І цього разу ворогом була не флоридська рептилія, а найлютіший хижак сибірської тайги. Глибоко в лісах Примор'я у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого Марков обрав собі вкрай небезпечну мішень. Він полював на амурського тигра, масивного хижака, що сягає трьох метрів і важить понад два центнери. Цей вибір був зухвалим, адже він кинув виклик одному з найдосконаліших убивць дикої природи. Того зимового дня він натрапив на свіжу здобич хижака, тушу кабана на снігу. Та замість того, щоб тихо відступити, браконьєр припустився смертельної помилки. Він підняв рушницю, вистрілив у тигра, поранивши його, а на додачу ще й наважився забрати частину його їжі. Але звір вижив, і протягом наступних сорока восьми годин він вдався до дій, які слідчі згодом опишуть як акт свідомої помсти. Тигр пройшов кілометри по сліду чоловіка аж до його хатини. Там він із люттю знищував усе, що зберігало запах кривдника від чобіт до інструментів, до самих стін, просочених його духом. Коли Марков нарешті підійшов додому з рушницею на плечі, він був уже приречений. Тигр чекав у засідці біля самого порога і напав із безжальною точністю. Смерть була миттєвою. Коли служби дісталися місця події, вони знайшли лише криваві сліди, уламки кісток та рештки одягу. Фінальна історія у списку доводить, що для трагедії не обов'язково шукати тигрів, алігаторів чи невдачі. Часом достатньо лише пластикового пакета й однієї безглуздої ідеї. двадцять третього вересня дві тисячі другого року в Сан-Паулу фермеру набридли бджоли на апельсиновому дереві. Не бажаючи витрачатися на професійну допомогу, він склав власний бюджетний план – випалити вулик вогнем. Та спершу треба було подбати про захист. У його уяві план виглядав бездоганно. Він обмотав одяг стрічкою на зап'ястях і щиколотках, щоб перекрити шлях жалам. А на голову натягнув великий поліетиленовий пакет, намертво закріпивши його на шиї. Він щиро вірив, що це вбереже його від диму та бджіл і гарантує безпеку. Озброївшись цією впевненістю і смолоскипом, він рушив до вулика. Через години, коли чоловік досі не повернувся, його дружина захвилювалася. Пішла до саду, натрапила на жахливу картину. Чоловік лежав мертвим на землі. Пакет на його голові залишався герметично закритим. У своєму плані він упустив одну життєво важливу деталь – доступ до кисню. Сьогоднішні історії показують, як гординя, впертість або ж один недбалий прорахунок можуть перерости в катастрофу. І нехай деякі з цих випадків видаються повним абсурдом, вони слугують нагадуванням. Життя надзвичайно крихке, особливо коли ми дозволяємо собі невиправданий ризик.
Тепер дозвольте запитати, яка з цих історій вразила вас найбільше? Дайте знати мені в коментарях. І не забудьте підписатися на нові шокуючі історії. Ті, що ймовірно вбережуть вас від того, щоб стати зіркою премії Дарвіна.